І всім привіт, з вами Олег сімсот сімдесят сім, і сьогодні я покажу, як ми грали копілку. Ну, тут проти нас перший пік, це Корделіус, Чак і Лілі. В принципі, в них пік сильний. У нас Мортіс, Гас і Сту. Ну, Мортіс, я думаю, це більш такий рофл пік. Бо все одно ми займаємо центр і два фланга. Поки що суперники йдуть направо, намагаємось відбиватися. Тут вони вибили нас з контроля. Тут Мортіс перебив дуже круто Корделіуса. І знову Кул вбиває Чака. У нас, напевно, Мортіс без затримки. Ну, якщо є з затримкою, то взагалі мінімальна затримка просто. І тут Фокс вбиває Лілі. Чак навпаки вбиває Кула. Тут Корделіус промахнувся своєю ультою гіперною. І ось вже друга гра, на цей раз я беру база. У нас Чарлі, Бас і Мортіс. Проти нас Корделіус, Тік, Ворон. Мені поки що важко грати на базі. Нічого толком так то зробити не можу. Вони перемагають суперники два один, то треба якось камбечити. Тут вбиваю Тіка. Вже двох убив. Трьох в моменті. Непогано, в принципі. Якось я не втік, Тік все ж таки достав тичкою. Тут Фокс чомусь не ультанув по вороні.
Тут у нас поки що ситуація дуже погана, взагалі вісім п'ять, дев'ять п'ять, вони перемагають. Ну тут просто жесть. Ну тут Айсфокс на Мортісі перебиває. Ну, рахунок стає шість дев'ять. Все одно ситуація не дуже добра. Ну, погано. Але в нас контроль, тому я думаю, в принципі, все норм. Будемо старатися кембечить. Вже дев'ять дев'ять. Ну, ось тут третя катка. Я взяв Джейона, в кул взяв Кензі, ну і Айсфокс знову взяв Чарлі. Проти нас Лумі, Чак і також Джейонг. Ну, поки що в нас більше контроля. Та й вже дві зірочки захоплено. Так розумію, Чак тут взагалі імба, але ми його брати взагалі не захотіли. Тут я перебиваю на гаджеті. Поки що у нас повністю зайнятий контроль. Але Чак у них, в принципі, сильний боєць, тому він може камбечить. Тут вже сім один. Вони вже просто там в тільті. На базі там стріляються. Ну, тут ГГ. Ну, тут на цей раз Фокс взяв Бібі, проти нас Амбер, Карл і Кольт. Не розумію, навіщо тут Кольта брати. Хіба що з гаджетом на розкриті. Ну і ще бультою все розкривати також. Але взагалі у них пік поки що зовсім не заходить. Кул двох перебив на своєму флангі. Тут я на гаджеті нападаю, але не, не вдається нікого вбити, там підлагало трішки. Тут Кул вбиває вже двох. Добиває Амбер. Тут дуже круто Фокс попав по Карлу. Якраз ульту йому поламав.
Трішки не встиг я добити Амбер. Ну, тут вісім три. Я думаю, вже для них це без шансів. Ну, тут вже нам попалась нова карта. Тут ми взяли пік Шейд Бібі Карл. Проти нас Кіт, Гел і Гром. Тут Кул добив якось нам кота. Я майже добив Грома, не вдалося. Ого, тут Кул дуже круто зробив мінус три. Ну, я взагалі би міг би кубок цей через воду тащити, але Кул і сам справився, навіть через сторону. Ну, ще багато часу, щоб забрати ще й другий кубок. Тут Фокс крінжово тіряє кубок. Я не розумію, як він через забор перепригнув зараз цей кубок, але прикольно вийшло. І тут вже рахунок два нуль. Знову дало нам нову карту. Тут у нас пік Сту, Бібі і Джейонг. Вирішив все ж таки Джейонга залишити, бо зараз він імба. Тут просто по всіх фронтах перебиваємо суперників. Кул дуже круто тримає лівий фланг. Лілі не встигнула забрати зірочку. До речі, цікавий факт про саме цю зірку. Треба просто один раз нажати на центр, а далі вона буде вже саме грузить. Далі вона буде саме грузиться, не потрібно постійно в центрі стояти, як на гарячій зоні. Але там є паузи між тим, коли вона грузить і коли вона не грузить, але треба тільки один раз нажати, і вона буде вже далі саме грузить. Трішки Фокс не зміг добити Лілі. І тут Фокс взяв кота, потім ми зрозуміли, що це була помилка. Проти нас тут Брок, Бас і також Кензі. Ну, Брок взагалі якийсь дивний. Він дуже погано грає, видно було одразу. Зразу сливається, просто йде собі. Незрозуміло навіщо і куди.
Там навіть не було сенсу мансити. В будь-якому випадку попав би. Тут Фокс міг би запригнути на Бастера, я би добив його. Але Фокс чомусь не захотів пригати. Так би розмінялись би. Фокс просто захотів слитися на гаджеті. Тут Фокс прям виходить, прям ловить всі тички від Брока. Потім якось добиває цього Брока все одно. Забив- Забирає зірочку. Ну, там в наступній катці ми програли, але я її показувати не буду, немає сенсу. Там інтернет просто нам завадив перемогти. І ще у нас буде мінус одна перемога, тому що там чомусь повтор недоступний. Тут я одразу на гаджеті вбиваю Менді. Ну, тут Фокс взагалі двох розніс, на Бібі дуже добре він грає. Набагато краще, ніж на коті. І тут я двох добиваю, Кул мені допоміг. Ми зайняли просто аж три зони. Тут круто Кул добив Спайка. Тут проти нас прикольний пік. Пік Френк, Леон і Тік. В принципі, проти нас це добре. У нас якраз пік підходящий. Тут ми зайняли центр, поки що думаємо, на які зони виходить. Тут я проти Леона перестрілююсь, маю гаджет на перезарядки, так би я гаджетом би його вже вбив би давно. Кул дуже чудово увернувся від ульти Френка. Тут Леон мене закрисив. Ну, в принципі, все одно не вдалося йому мене перебити завдяки Фоксу. Так ми просто по всіх фронтах перемагаємо. І тут в наступній грі проти нас попались Спайк, Джесі і Кензі. Ну, у нас, в принципі, Чарлі має контрити цього Кензі. Та думаю, все одно легко переможемо.
Ну, поки що їхній лівий фланг, наш правий. В принципі, поки що все норма- нормально. Ще у нас більше зірок. Ще чотири чотири вони зрівняли. Ну, тут поки що вони захоплюють ліву зону. У нас все одно вісім чотири рахунок. Я думаю, ну, вони вже не камбекнуть ніяк. І тут наступний пік проти нас це Корделіус, Тара, Ворон. Ну, Ворон взагалі імба. Корделіус норм, Тара також норм. Ну, не сказати, що Тара прям мега імба. Просто норм персонажі проти нас грають. В принципі, Корделіус має контрити Кензі, ну а Ворон. Ворон взагалі може будь-кого майже законтрити. Ну, тут поки що взагалі нас повністю перебивають, але рахунок чотири нуль. Тут Фокс добиває Ворона. Ну, вони поки що тримають праву зону, ми ліву. Тут Кул вирішує нападати. В принципі, правильно робить, але ульта трішки не точно, напевно, випадково автоатаку й дав. Добиваємо якось Ворона. Тут мимо ульта Тари з гіпером, він просто втік на швидкості. Прикольна ульта від Фокса. Тут вже дев'ять шість, хоч у них і лівий фланг, але тут уже їм капець. Ну і це вже наша остання переможна катка. Наш Йонг Бібі і, і на, е, Кул грає на Сту, проти нас Леон, Мортіс і Чак. Ну, Чак, в принципі, імба. Леон, в принципі, просто норм перс, Мортіс рофл перс, хіба що на ньому дуже добре грати. Тут ми просто по всіх позиціях перемагаємо.
Вже рахунок дев'ять нуль. Тут уже ГГ просто тільки початок гри, а ми вже перемогли просто. І починаю відкривати копілку. Я думаю, нічого прям крутого не випаде. О, легендарний. Все ж таки випало. О, скінчик. Ну, на Френка, в принципі, норм. Найкраще, коли золото падає. О, знову легендарний. Ну, теж прикольний скін. На бика. Ой, третій. Три леги. Прикольно. Стул. Так, за перше місце ще дає дополнительно. Додатково дало. Ну і на цьому все. І всім пока.